Випускники за 12 років навчання у школі хореографічного мистецтва навчились ставити життєві цілі і мотивувати себе для їх досягнення та розвивати в собі неабияке терпіння.
Це було дуже складно. І ми годинами репетирували, репетирували. Це не просто я не можу передати свої емоції. Це ти стоїш, тремтиш весь.
Школі хореографічного мистецтва вже 40 років. Художній керівник ансамблю Тетяна Гузун з радістю поділилась секретами успіху.
Успіх наших дітей в тому, що вони працюють як одне ціле єстество, ансамбль. Один за всіх і всі за одного.
Школа вже десятки років є відомою як в усій Україні, так і за кордоном. Підопічні в різні роки здобували різноманітні нагороди.
Сьогодні дуже велике свято. Наші діти випускаються. Ми бажаємо всього найкращого. Це дуже приємно, що сьогодні перемога українського народу, обрали президента єдиного. Мені дуже приємно, що становиться, як російською мовою, нація, народ.
Після вручення дипломів присутні насолодились звітним концертом, який підготував для них увесь колектив ансамблю «Сонечко».